На Новий рік свої подарунки у вигляді економічного зростання отримують країни, які минулого року вели себе добре і не давали політиці ставати на заваді економіці. Світові економісти напередодні початку дві тисячі чотирнадцятого року публікують прогнози зростання у світі. Головні тренди: відносне уповільнення у Китаї, зменшення прибутків у країнах, які покладаються на експорт сировини, імовірно зростання у США та в Африці. Стабільно погано буде у зоні євро, де, на думку економістів, заходи суворої економії стали на заваді зростанню економіки. Більше знає Олексій Кузьменко.
Під кінець року економіка Америки зростає найшвидшими за останні два роки темпами. Конгрес ухвалив бюджет і тим самим позбавив країну загрози ще одного закриття уряду. На ринку праці теж позитивні новини. Представник малого бізнесу Джон Арсенмейер каже, якщо не буде політичної кризи, у дві тисячі чотирнадцятому бізнес-клімат покращиться.
Could be a better year than twenty thirteen, particularly if we don't see uh, the type of shenanigans we saw with the uh, shutdown.
Рік може бути кращим за попередній, особливо якщо не буде дурисвітства, яке ми бачили перед закриттям уряду.
А от у Китаї економіка сповільнилась, зростає всього на сім відсотків за рік. Для Китаю це спад.
It's gonna be somewhat slower
Наступні два роки зростання буде повільнішим. Втім, навіть цього буде достатньо, щоб країни, які пов'язані з Китаєм, стабільно зростали.
still sufficient to pull a lot.
У виграші можуть опинитися Камбоджа та Японія, а от для Європи хороших новин немає. Європейська комісія прогнозує збільшення безробіття у вісімнадцяти країнах Єврозони і уповільнення економіки. Попри нещодавні реформи, заходи економії, запроваджені у країнах, які отримали кризові позики, гальмують зростання.
Italy is in deep trouble, and it's gonna take some years, you know, for the Spain and the Portugals and the Irish to.
Італія загрузла у проблемах. Іспанії, Португалії та Ірландії знадобляться роки, щоб виправити ситуацію.
Необхідно ще розібратись, як на світ вплине рішення Центробанку США припинити надання допомоги банкам. Аналітики додають, з падінням цін на сировину наступного року країни, прибутки яких залежать від експорту, можуть збідніти.
That includes Brazil, but it also includes, uh, uh, India, it includes Turkey, it includes Hungary.
Це Бразилія, Туреччина, Угорщина, можливо, Індонезія, яка також залежить від експорту.
На Близькому Сході непереливки буде країнам, які внаслідок арабської весни пережили зміни уряду.
Nevertheless, we believe some improvements are building the momentum for next year.
Хай там що, а ми віримо, що набутки цього року закладають підвалини для зростання у дві тисячі чотирнадцятому році і очікуємо зростання світової економіки на три відсотки.
So we, we expect the world economy to grow by about three percent.
Позитивним наступний рік може бути для країн Африки. У дві тисячі тринадцятому там спостерігалось зростання на рівні у майже п'ять відсотків. Тепер Африканський банк розвитку прогнозує зростання у п'ять цілих три десятих відсотка, головним чином завдяки сектору послуг, видобутку корисних копалин та сільському господарству. Олексій Кузьменко, Голос Америки.